Як ти тут опинився? Роботи. Чим займаєшся? Твої володжить на пенсію. Ти маєш посміхатися частіше. <гум> Тобі личить. Є лише два способи вийти з цієї гри, Джозеф. Або вбити весь світ, або ногами вперед. Джо. Все гаразд. Live, live На жаль, у мене погані новини, Джо. Хвороба смертельна. І скільки мені лишилось? Приблизно три місяці. Не хочу, щоб Мейзі бачила мене таким. Lose, Що привело тебе сюди? Я хочу оформити контракт. І кого треба позбутись? Мене. Я роками про це мріяла. Ти вбив мого батька. Тож тепер я помщуся і прикінчу тебе. Stay... Дуалями за Джо Флода? От татка з'явилась робота. Я ж збудилась. Старався, як міг. О, Флад, нарешті. Сталася помилка. Тебе переплутали з іншим пацієнтом. Ти не помреш. Але зір таки варто перевірити. Gonna... Я нулюю контракт. Гадаєш, це щось змінює? Кожному кілеру в Європі ти чуєш мене? Тільки хай не беруть багато речей. бо надовго вони тут не затримуються. Що відбувається, Джо? Мезі я вбився. Що? Ти хоч не людей вбиваєш? Взагалі-то тільки їх. А, щойно мотоцикла мене вдарив. Все було дуже нечемно. я його убила? Дуже сподіваюсь. ніякі бобоси цього не варті. Не зневажай гравців, зневажай саму гру. Тобі капот. Цього дока клятого я теж пришию та спочатку очі воював.